Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні ми з вами розглянемо тему, коли суди забирають в українців автомобілі або в інших громадян і штрафують на 170 тисяч гривень. Перед тим, як ми вам розповімо історію, як наш підписник втратив свій автомобіль, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, тут багато корисної інформації в плані розмитнення та іноземних автомобілів. Нещодавно, десь місяця 2-3 тому, до нас звернувся наш підписник з міста Харків, і він розповів історію, яка трапилась в нього. Його зупинили, коли він пересувався по Україні на своєму транспортному засобі Volkswagen Golf, і міліція сказала, що його автомобіль в нього буде конфісковано, тому що є відповідне рішення суду. Номер цього рішення ми вам зараз покажемо на екрані, ви зможете це рішення перевірити самостійно в судовому реєстрі. Яка ж трапилась ситуація? Наш підписник завіз на митну територію України свій автомобіль Volkswagen Golf 12.06.2021 року. І він є студентом Харківського медичного інституту. Сам підписник громадянин Іраку. І яка ситуація трапилась? Коли розпочалась повномасштабна війна, він, тікаючи з міста Харків, рятуючи своє життя, він поїхав в Західну Україну. І так трапилося, що всі свої документи, паспорт та інші документи залишились в Харкові. Він з собою їх не зміг забрати. Після чого строки тимчасового ввезення цього автомобіля в нього закінчились. Він мав вивезти цей автомобіль. Але він це не зміг зробити, тому що він чекає від посольства, коли йому відновлять паспорт, і він зможе виїхати на цьому транспортному засобі. Але чи митниця погодилась з цим? Ні. Митниця написала на нього протокол за частиною 6 статті 481. І вони хотіли або дати йому штраф 170 тисяч гривень, або щоб цей автомобіль в нього конфіскували. На перше судове засідання наш підписник прийшов сам, і він зробив велику помилку. Ніколи на суд не потрібно йти самому. Ви маєте йти з адвокатом, тому що адвокат, він більш компетентний в цих справах. І чим це все закінчилось? Закінчилось тим, що суд хотів дати йому 170 тисяч гривень штрафу, але враховуючи складне матеріальне становище нашого клієнта, вже на другому засіданні суд виніс оце рішення, яке ви зараз бачите на екрані, і він ухвалив: нема, якщо в нього грошей, то забрати в нього автомобіль Volkswagen Golf на користь держави. І цей автомобіль в нього конфіскували. І все, поліція його зупинила на Західній Україні, автомобіль знаходиться в розшуку, автомобіль конфісковано, і підписник залишився без автомобіля і чекає, коли йому відновлять документи. Ось така виникає юридична колізія. Чому нам важливо, якщо в нас є євробляха, якщо ми користуємося саме таким автомобілем або завозимо за кордону євробляху, У вас мають бути всі документи в порядку. У вас не має бути ні протермінувань, а якщо навіть такі протермінування є, потрібно звертатися до брокера і ці питання вирішувати, щоб у вас не було ні конфіскації, щоб у вас не було ніяких інших проблем. Рішення цього суду, про яке ми сьогодні говорили, воно було винесено 06.10.2022. За цей час адвокат нашого підписника, він подав апеляцію. Ми будемо спостерігати за цією справою, будемо нашому підписнику допомагати, щоб його автомобіль повернули йому. Дехто з вас скаже, що він виновний, що потрібно так і було зробити. Але зверніть яка ситуацію, яка сьогодні ситуація тяжка в Україні. Ми сьогодні маємо війну. І якщо він справді ці документи втратив і він не міг виїхати, що йому залишалося робити? Звичайно, якби він звернувся до адвоката раніше, або якби він звернувся до митного брокера раніше, ми могли б змінити йому митний режим цього автомобіля, і тоді в нього не було б конфіскації, митниця не написала б йому штраф. Але трапилось як трапилось. Отже, бережіть себе, бережіть закон, і закон збереже вас. Головне – підходити до цього питання правильно. Якщо у вас є якісь питання або є подібні проблеми, звертайтесь до нас, будемо вам чим зможемо, тим поможемо. Українці, як завжди, бажаю вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!